4 грудня. Сьогодні ми вирушаємо у кінець 18 століття, у 1777 рік, коли було засновано одне з найважливіших міст України – Херсон. Поговоримо про його значення та цікаві факти. 4 грудня 1777 року за указом Катерини II почалося будівництво Херсону. Місто спочатку замислювалося як укріплена фортеця, яка повинна була захищати південні рубежі Російської імперії від османських вторгнень і кримських татар. Але на цьому його місія не закінчилася. Херсон став важливим торгівельним портом, який пов'язував північні та південні території, що допомогло посилити економічний розвиток регіону. Цікавий факт: Херсон став місцем, де почалося російське суднобудування на Чорному морі. Перший корабель Чорноморського флоту був спущений на воду саме тут.